In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're
Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і запрошую у нове відео. В сьогоднішньому відео буде всього потрошку. Розпочала з приготування сніданку. Насправді дуже легкий сніданок, який неодноразово показувала і, напевно, всі його готують. Це скрембл. От, але це той сніданок, який готується найшвидше і можна наїстись ним е, також дуже добре. Я снідаю пізніше за всіх, вони їдять, коли тільки просинаються, я ні. Тому, власне, через це і показала вам приготування сніданку тільки для себе. Не забувайте ставити вподобайки, якщо відео подобається, якщо не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі, задавайте питання, буду з радістю відповідати. Підписуйтесь, якщо дивитесь мене, мої відео без підписки. От. І я вам бажаю приємного перегляду.
Хочу обрати собі квітку у вітальню, мабуть. Спочатку думала... Ого, тут дивіться, просто якесь царство квітів. Спочатку думала е, штучну, але потім вирішила, що Давід вже більш-менш дорослий. Вже можна трошки йому щось заборонити, щось, ну, одним словом, вже більше розуміє, і мені тепер дуже хочеться живу. Бо я собі так і думала, коли Давід трохи виросте, подорослішає, то я собі обов'язково куплю живу квітку. Я нічого в цьому абсолютно не тямлю в кімнатних рослинах, але я прагну навчитись. Гляньте, яка краса. Щось хочу таке з великим листям. Що тут по цінам? От такий тридцять, майже двадцять вісім, але він такий здоровий. Такий дев'ять євро. Давай. Це ніби цей, як то знаєш, столітник в нашому дитинстві, да? А, алоє, да. А, це така ніби пальма якась. Вона коштує двадцять п'ять, але теж велика така. М, клас. Ой, такі класні трояндочки. Це, мабуть, е... ну так, такі як... Ні, це не троянди, це щось інше. Але такі гарні. Кольори такі різні. Клас. Цей такий гарний, гляньте. Я сьогодні бачила такий в Теді, здається, штучний, а це живий. І коштує дванадцять євро. Він такий величенький. Він дуже гарний. Ой, гляньте, яка краса. Це таке щось цікаве, теж дванадцять євро коштує. Хм, клас. Їх тут просто мільйон. Обирай, що хочеш. Так, а це маленькі. Якщо цікаво виростити, то можна і маленькі. Ну, такий п'ять євро коштує. Але я хочу вже великий. Вже його поставити. Ой, клас. Коштує дев'ять, десь, дев'ять дев'яносто дев'ять, десять. Діфенбахія. Якось, коротше, так. Оцей такий гарний ніби.
п'ятнадцять. Назви говорити не буду, тому що я їх все одно неправильно прочитаю. Дуже багато різних кашпо. Обирай, що хочеш, на будь-який смак. Він такий гарний. От зараз камера передає саме так, як воно є. Так, його ціна. Ні, це не його ціна, його ціна дев'ять дев'яносто дев'ять, десять євро. Дуже класно. А от такі в кокосовому, е, ніби, ну, горщик, я так розумію, його потім потрібно кудись в корзинку класти. А може і ні, може так воно і є. Це, мабуть, штучні. Зараз ми до них підійдемо ближче. Так, це штучні. От я хотіла щось собі на зразок такого. Штучні хотіла. Зараз це, знаєте, так поставив сто відсотків. Давід нічого йому не зробить. А ну зараз я подивлюсь на нього ціну. Знаєте, тут так зроблено, ніби він справжній, це лише це штучне. Коротше, він коштує сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. сто шістдесят євро. Але він і виглядає гарно. Так. І отакий ще шикарний. Я би такий поставила собі. Штучний. Цей коштує в нас. Коротше, не бачу ці. Не можу сміятися. Ну що ж, я не
Да.
Гляньте, яка в мене краса. Клас. Я не можу сказати, що я про неї там дуже сильно мріяла, але коли у когось бачила, то мені дуже подобалось і теж хотіла собі саме живу квітку, не штучну, а живу, і тепер нарешті. Чоловіку буде стояти, він каже, де вона в тебе буде стояти? Кажу, буде стояти біля крісла. Каже мені Діма, а де крісло? В нас немає ще крісла. Кажу, ну от коли буде крісло, я уявляю, що квітка буде стояти поряд з ним. Я хочу біля балкону, ну на вихід з балкону, тому що в холодний період часу ми туди майже не будемо виходити, тому, кажу, нікому там заважати не буду. Коротше, він з мене сміється, що крісла немає, зате я вже купила квітку, аби поставити поряд, власне, з цим. Я купила цю квітку за свої перші зароблені гроші на YouTube каналі, з YouTube каналу. Заробляла я їх довго. Монетизацію мені увімкнули з шостого березня, і от двадцять першого чи двадцять другого серпня мені зайшли тільки гроші. Вони мали зайти у липні, але я щось там прозівала, не заповнила якусь Коротше, бумажку, ну, документ не відправила туди, і через це була затримка, і мені сказали, що вже гроші зайдуть у, ну, написали, що гроші зайдуть уже у серпні, так що так. Знаєте, чоловік з мене сміється, каже, півроку працювала, знімала, ну, півроку мається на увазі, коли вже монетизацію увімкнули, щоб купити квітку. От, але навіть трошки більше. Не, скажімо, не все витратила. А ще, знаєте, такий, я сьогодні зранку встала, ми, виходить, купили її тільки вчора, ввечері вже привезли, і я сьогодні зранку встала, а тут на підлозі такі ці крапельки маленькі. Я дивлюсь, а дивіться, що відбувається. Ніби плаче. І отак от на кожному листочку збігають. Адаптація – це нормально, це як і будь-яка людина десь адаптується, так само і рослинка, і як діти в садочку, і можуть перехворіти, точно так і рослина, але якось, знаєте, коли в тебе не було ще квітів, то е, трошки лячно, тому що хочеться дуже, аби вона жила, аби вона мене радувала, росла і попередити всі якісь хвороби. Можливо, у когось з вас є або була така рослина, то можете мені написати свої, ну, скажімо, як, як, як доглядали ви або як доглядаєте ви, і що потрібно робити з нею от саме зараз восени. Хочу закрити помідори. Я вже їх підготувала, це вони будуть такі половинками з часником. Заливаються розсолом, все дуже швидко робиться, швидше було, точніше, довше було начистити часник, це було найдовше. Помідорів десь, мабуть, в мене кілограма три з половиною, але в мене ще є, я їх помила і залишила, не знаю, якщо вистачить баночок. А часнику я взяла чотири головки, вийшла отака от чашечка, більше в мене немає. Там потрібно ряд помідор, потім пересипати часничком і так повторювати. Баночки простерилізувала у духовці. В мене от я підготувала, не знаю, вже давно так не консервувала, підготувала вісім банок. Зараз побачу, що в мене, знаєте, що приміряю, в мене немає більшої ємності, от тільки така каструля, і я приміряю, аби в ній стерилізувати. Бо я спочатку хотіла не стерилізувати, а е, залити кип'ятком, потім злити і, ну, коротше, так. Але поставила, попробувала отак. Я думаю, може і вийде зараз чотири, і потім ще чотири. Коротше, якось так. А в цій каструльці зараз буду робити розсіл. Це рецепт моєї свекрухи. Дуже-дуже смачні помідори. Я от згадала і вирішила так приготувати.
По рецепту тут немає нічого, ні того, ні перцю більше, знаєте, ні лаврового листя, ну нічого. І мені здається, що воно і не потрібно, якби, тому що перебивається смак тоді. Ой, я забула чесник. Перебивається смак чеснику, я так думаю. Але я, мабуть, хочу все-таки покласти лавровий лист. По дві штучки, мабуть. Вже показую вам помідорчики свої на наступний день, вже вони ніч в мене переночували. Я прямо так на рушничок вони були перевернуті, накрила їх іще рушничком і все. Я раніше замотувала в якісь теплі пледи, чомусь так було спокійніше, а зараз вирішила, що з ними і так все буде добре, оскільки тут заливається розсолом і не потрібно там ніякому, нічому <laughs> розставати, доходити. От, тому не робила цього. Так, вже дуже хочеться спробувати відкрити. Через пару днів я, мабуть, так і зроблю, а потім віднесе, або віднесемо в підвал, одну баночку залишу, тому що дуже цікаво, які вони вийшли на смак.